Жителі Кременчука перекрили дорогу перед місцевими заводами. Одне з підприємств Полтавщини отруює повітря в місті. «События» вже з'ясовували, у чому проблема, і на жодному із чотирьох заводів не визнали своєї провини. Жителі зважилися на радикальний крок. Проте мирна демонстрація перетворилася на сутичку. Дивіться самі.
Шоста ранку – початок зміни. Робітники саме йдуть на заводи, але їм шлях перекривають земляки, яким набридло жити в смороді через викиди підприємств.
Болить усе, болить, болять очі, болить горло. Просто вже задовбалися дихати таким повітрям.
У нас на вихідні ось ці вмерла жінка від бронхіальної астми, одна тридцять шість років і інша тридцять два роки.
Пікетувальники годину блокують дорогу, коли раптом з'являються кілька десятків чоловіків спортивної статури. Вони відтісняють протестувальників. Ті не відступають, лягають на проїжджу частину.
Посмотрите, какой беспредел творится в Кременчуге. Людям не дают высказать свое мнение.
Хто їх прислав, молодики не зізнаються.
Хто ви? Ви представник якої сторони?
Без комментариев.
Пускай покажут все эти документы, если это охрана. Пускай покажут документы, они же попро...
Подойдите сюда.
Это охрана.
Вопрос у вас есть? Что написано? Что написано?
Мы с Кременчугского нефтеперерабатывающего завода, работники завода. Едем на, на работу, нас не пропускают, тут громадскость. Все, без комментариев.
Тим часом утворився автомобільний затор.
Вот вы перекрыли троллейбусники, мы ничего не заработали, стоим. А маршрутчики объехали и поехали. Это смешно.
Поліцейські намагаються вгамувати натовп.
Уважаемые граждане, я прошу вас, две конфликтующие стороны, сойти с дороги, приступить к диалогу.
До мітингувальників виходять керівники заводів промзони Кременчука. Менеджери запевняють, їхні підприємства постійно перевіряють щодо забруднення довкілля. Як українські лабораторії, так і закордонні фахівці. Мовляв, усе в нормі.
Все анализы, которые проводятся, все акты, все журналы прошнурованы, пронумерованы. Пожалуйста, приходите, смотрите.
Вы делаете выбросы.
Подождите.
Ночью.
Значит, я вам еще раз говорю. Подождите.
Словам підприємців люди не вірять, заручаються підтримкою міської влади, але там не обіцяють швидкого результату у боротьбі за чисте повітря.
На даний час е, у нас важелів впливу е, немає. Є важель єдиний – це ініціювати е, перевірку цих підприємств, що ми і зробили.
Мерія Кременчука подала запит до Державної екологічної інспекції. Фахівці зі столиці мають перевірити усі підприємства промзони, але на це піде не один тиждень. Із Полтавської області Олена Орлова, Павло Бабінчук, «События», канал «Україна».